Доброго ранку. Чи не доброго? шість тридцять на годиннику. Ситуація ось така. За ніч нічого страшного не відбулося. Вода за день прибула у цьому місці не, не так уже й багато. Це, я так розумію, вода трошки спала. Головна новина. Вода почала відходити. Час шість годин тридцять п'ять хвилин. Це я тільки що мені розказали. З вечора ще піднімалась, підіймалась, потім застигла на місці. Для общого розуміння ще раз показую, де, де вода знаходиться і яку чи несе вона якусь загрозу музеям, чи не несе. Вода далеко, підйом майже завершився. Обережно кажу майже. Головне, що люди працюють. Спасибі людям, спасибі державі, спасибі волонтерам. Держава живе, країна живе. Дякую.